Всім привіт! І сьогодні у нас розпаковка з того, що я купила. Не купила, а мені цей. Я купила такі от уф гелі. Уф! Щоб просто з них щось змішати. І з них зараз ми построїмо ельфову вежу, тому що я купила їх 6 штук нафіг. А вони прям дуже дешеві. Ой. Так, мусор ми весь викидаємо. 6 штучок ось таких. Два рожевих, два прозорих, два білих. Купила я їх сьогодні нині. Тому хай будуть мені, в принципі. Наступний лот це є в тіпси. Гелеві тіпси. Ось такі. 240 штук. Я точно пам'ятаю, бо я їх заказувала. Типу. Зараз секунду, я відкрию вікно. Ось, і вже стало світліше набагато. Тому наступний лот, який я урвала, це наушники. Ось такі. Ну, потім будемо на них. А тому ставлю. Не впала, зараз секундочку. Це просто дуже швидка, типу, розпаковка. От наступний лот. Ось це прям, ну прям це дуже класна річ. Ось така подушка. Я її хотіла дуже давно. Зараз я переставлю телефон, щоб було все дуже добре видно. Ось така подушечка, щоб клієнтки ставили свої ручки ось так. Ну, типу, просто поставила. Дуже класна ту подушечка. Зараз ми розріжемо. Воно прям таким новим пахне. Ну, то вона не в коробочці, ну бо я не знаю, чи вона навіть є в коробочці. Я просто замовила на одному сайті і все. Так, ножички в сторінку, в сторонку. На білих. Прям класно. Я би на ній, кстати, поспала. Вона така прям. Я думала, вона буде в розібраному вигляді, і мені ще прийдеться її збирати. Слава Богу, вона складена. Чесно, ну не хочеться мені якось складати такі речі. Тіпси. Зараз я вам покажу. У мене просто були круглі, а тут взяла новенькі якісь. Уйдю! Ось такі.
Я купила безворсові серветки. Зараз я все покажу. Так, ось безворсові салфетки, три пачки. Там їх по 100 штук. Щось мені впало. А, ні. Мені нічого не впало. Чекайте секундочку, я не можу. А, що це? Ладно. Далі, ось ця річ, це прям бомба. Це фонарик. Він зараз не світиться, тому що я не вставила батарейку, але я навіть не знаю, куди їх вставляти. Сюди? Я не знаю, скільки штук. Я надіюсь, одна. Ну, допустим. Ось такий рожевенький, кстати. Рожевенький, ну. Тут ще такий брелочок є. Не знаю, як я його туди пихну. Допустим. Все це потім буде. Тут далі у нас йдуть я три пилочки. Я замовляла 4. Ні, я замовляла або. Так, я три замовила. Я замовила або 4, або 3. Від Опі. Тому що у мене пилочки, якими я на даний момент користуюсь, від Опі. І ось. І тут ще, кстати, бафіки такі простенькі. Я просто не бачу смислу купляти якісь не знати які, тому я взяла. Але з таким напиленням, яке мені треба. 80 на 100 і 100 на 100 і 100 на 180 ось такі. Від Опі. Так. Я прям таким новим пахнуть. Ми сюди їх покладемо. Пафіки теж сюди. До того всього, до розхідників я купила 4 щіточки. І ще ось таку щіточку. Помпа. Це, ну, помпа, тому що в мене фігові ці. Я купила кісточки. Ну, я прям не знаю, на що мені кісточки. У мене тут штук 30-40, а я ще замовила кісточки. Ну, тут всякі різні для дизайну, тому вони мені потрібні. Типу, якщо я бачу якісь кісточки, таких як в мене нема, я їх зазвичай беру. Ну, типу, мікробраші. Під дизайнер. Не питайте, знаєш, що я сама не знаю, на що, ну, допустим. Так, ось тут я купила праймер. Ультрабонд чи праймер, я не знаю, як це називається. Ось. Уфу-фу-фу. Воняє ось така штучка.
Дві фрези. Одна. Ой, я навіть не знаю, як вони називаються. Одна кулька для кутикули. І друга ось така для теж кутикули, напевно, ось така. Дві. Заплатила за них 100 гривень. Ладно. Типу, я не буду нічого казати. Так, тут ще одні тіпси, ну, бо тіпси мені мало не буває. Секундочку, це вже четверта пачка. Це все? Ще ж було вроді. Ще це все? Я просто не пам'ятаю. Це все. Я думала, трошки більше замовила. Ну ладно. Нормально. Так. Так, це точно все. Ну, я йду візьму для батарейки до того фонарика і подивимося, чи він працює принаймні.